Матусі, домівки, машини та інші реалії дитячого життя виходили з-під крейди маленьких художників із садочка «Світлячок». Натхненно попрацювавши на вулиці, діти разом з вихователями вирушили на відкриття виставки дитячих робіт до Обухівського краєзнавчого музею. Усіх малюків привітали зі святом.
Ви наша надія, ви наше майбутнє. І сьогодні прекрасне ваше свято. Як би мені хотілося, щоб поряд кожного дня вашої мами поряд ішов тато. І щоб ви мали в житті цих два крила. Не для того, щоб літати, а для того, щоб впевнено ходити по нашій прекрасній обухівській землі.
Виставка має назву «Я малюю світ». Для неї відбиралися тільки найкращі малюнки п'яти маленьких художників.
Мы занимаемся с детками а, с- уже второй год, и как бы результаты в двухлетней учебы мы уже решили, как бы, что его можно показывать на люди. И э, детки, в принципе, первый и второй класс школы образовательной. В прошлом году они ходили в садик. Мы начинали с садика заниматься а, развитием э, фантазии и творческих способностей.
Стенди музею прикрашали роботи на різні теми – пейзажі, мотиви наскального розпису, життя підводного світу, єгипетські краєвиди тощо.
У мене малюнок е, про кота е, Кіт-Вуркіт, Єгипет, е, портрети мами і папи, і щ- і ще ваза.
В общем, я пытался изобразить ну, хотя бы весну.
Для усіх маленьких художників ця виставка була дебютною.
Ну, вообще, у меня это моя самая первая выставка в мире, если честно.
Це моя перша в житті виставка. Мені подобалось малювати е, ці всі картини.
Яскравими барвами на дитячому вернісажі майоріли і портретні роботи, у яких діти зображували своїх батьків. Присутні могли прямо на виставці оцінити їх схожість з оригіналом.
Ми зразу пізнали. Папа! Снимите, пожалуйста.
Подібні виставки, на думку батьків, будуть нести лише користь та творчий розвиток дітям.
Конечно, нужны, потому что, ну, детей, в принципе, нечем-то занять. Дети сидят за компьютером, а в принципе не развиваются больше ничем. А такие выставки нужны по-любому.
Святкові дитячі вернісажі завдяки викладачам художньої творчості допомагають зрощувати у дитині ще змалку любов до прекрасного.
Як мудро чинять наші викладачі, що вони вже з шести років із садочка готують собі вступників у школу мистецтв на відділ образотворчого мистецтва. Це вже діти, які знають, що таке пензлик, як його тримати, знають, як наложити фарбу. І хотіла б сказати, що Ще раз пишаюсь, що у нас діти сьогоднішні вже такі, такі розумні, такі розвинені. І завдяки Ларисі Валентиновні Рябченко вийшло прекрасне свято.
Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».